Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про загадковий космос. Поговоримо про Всесвіт, галактику, зірку Сонце та сонячну систему. Діти, а скажіть мені, будь ласка, вам траплялося ввечері або вночі спостерігати на небосхилі зорі? Як би ви могли назвати цей простір, який відкривається перед нашими очима? Пофантазуйте. Цей простір дуже-дуже великий. Нікому навіть найгеніальнішим вченим не вдалося визначити, де він починається, а де закінчується. Він, мов обіймає увесь світ, тому люди його й називають Всесвіт. Всесвіт не має ні початку, ні кінця. Його можна порівняти з лінією, яку можна проводити безкінечно. Якщо пильніше придивитися до нічного неба у телескоп, то можна побачити дуже багато зірочок. Чи всі зірки однаково світять? Кому з вас доводилось бачити глибокої ночі бліду смугу впродовж цього зоряного неба? Як цю смугу називають люди? Це Чумацький шлях. Так називається наша галактика, де ми знаходимось та живемо. Наша галактика як наше місто. В ній дуже-дуже багато зірочок, як в нашому місті будинків. Одні зірки ми в змозі бачити добре, вони світять яскравим світлом. Інші знаходяться дуже-дуже далеко, світло ледь-ледь сягає нас. Зірочки, які розміщені найдальше, ніби зліпаються одна з одною. І нам здається, що утворюється просто одна бліда смуга – чумацький шлях. Це можна порівняти з виглядом міста за околицею, коли всі будинки наче притуляються один до одного. В кожній галактиці дуже багато зірочок. В чумацькому шляху їх стільки, щоб вистачило б по двадцять на кожного жителя Землі. Та є серед них одна, яка знаходиться найближче до Землі. І бачимо ми її не вночі, а вдень. Високо стоїть, має одне око, скрізь заглядає. І це що це? Правильно, сонце. А чи було б життя на землі без сонця? Поміркуйте. Як ви гадаєте, сонце гаряча чи холодна зірка?
Давайте з вами згадаємо літній спекотний день. Спекотно. Температура повітря досягає до тридцяти п'яти градусів. А тепер уявіть, що сонце в багато разів гарячіше. Вчені довели, що температура біля поверхні шість тисяч градусів за Цельсієм. І, звичайно, за такої температури, який завгодно метал чи й камінь перетворюється на газ.
Без сонця не було б життя на землі. Воно, як і ваші мами, оберігає та зігріває нас всіх. Якщо уявити, що сонце – це мама, то планети – це її діти. Всього їх дев'ять. Вони, як і ви, мають своє власне ім'я. Зараз ми з вами познайомимось з кожною з планет.
Подивіться уважно, це наше Сонце. Перша планета від Сонця – Меркурій. Далі йде Венера. Третя планета – Земля. Це наша планета, на якій ми всі живемо. Далі йде планета Марс. Наступна планета – Юпітер. Далі йде Сатурн. Наступна Уран та Нептун.